Зловіть сніжинку язиком, дозвольте в сніг такий пухнастий і з дітьми граючись разом, без настанов щасливо впасти. Зліпіть на дворі власноруч велику бабу сніжну сиву і на санчатах сніжних круч, як у дитинстві, так щасливо. Ми самі ділимо життя і ставимо рамки для дитинства. Саджати в клітки почуття уже не є для нас злочинством. А хто придумав певний вік, в якому можна вірити в казку? Покірно кожен з нас вже звик іти за натовпом у пастку. А треба просто зрозуміти, межі дорослості немає. У нас є дар безцінний – мить. І хто, скажіть, те право має нам власні правила свої у серці змалку карбувати, толочим крила по землі, хоча народжені літати, і смакувати кожну мить, і не дивитися навколо. Життя не йде. Воно біжить, як вільний кінь широким полем. Ось так промчиться і мине, а ми за гратів не помітим. Життя – це дар, воно одне, його удруге не прожити. На схилі літ ніхто із нас про думку інших не згадає. У серці слід лишає час, який людина проживає. Це миті радості й тепла, безглузді витівки дитячі, моменти створення добра, любов, що так багато значить. Ми будемо серцем шкодувати, що тих безцінних, ясних, щирих так мало спогадів літать могли в той час, коли ходили. Ми позбавляємо себе свідомо щастя. Задля чого? Дивитись в небо голубе немає часу вже ні в кого. Усе робота допізна, щоб на прожиток заробити. Та тільки істина сумна, часу за гроші не купити, і не купити перших слів, які промовила дитина, і ясних посмішок батьків, а ми все в пошуках причини сказати потім, а дарма, тому що потім не існує. Сьогодні часу в нас нема, а завтра нас. Хіба вартують чиїсь про нас слова й думки того, щоб жити так, як хоче? Невже такі страшні плітки, які за спиною шепочуть, нехай хоч голосно кричать, що ми не так життям крокуєм. Давайте високо літать, тоді їх просто не почуєм. Давайте падати у сніг і щиро, голосно сміятись, лиш ставши дивним для усіх в життя, можливо, закохатись, вдихнути повними грудьми, мов діти, глибоко і щасливо, можливо, й дивні між людьми, але хіба не в цьому диво?